Наша компанія «Міжнародне ділове співробітництво» або скорочено М Д С виготовляє силоси для зберігання комбікорму. Інноваційні силоси YASLA – це новий стандарт безпеки та якості. Це результат багаторічного досвіду та інновацій у виробництві і експлуатації композитних конструкцій, що поєднують метал і склопластик для максимальної надійності. Силоси зі скловолокна мають ряд переваг, які роблять їх привабливими для зберігання різних матеріалів, включаючи зерно, корми для тварин, хімікати та інші сипучі продукти. На сьогоднішній день актуальна лінійка силосів від шести до двадцяти п'яти кубічних метрів. Також зараз ми проєктуємо силоси менших і більших об'ємів на замовлення наших споживачів. Силос – це перше обладнання, яке потрібне на фермі, якщо ми хочемо автоматизувати процес годування тварин. Звичайно, що автоматичне годування тварин дає багато переваг сільськогосподарським виробникам, адже годування можна робити у визначений час, у визначеній кількості, і це не потребує залучення великої кількості робітників. Але навіть на такий випадок у нас є спеціальні візки, за допомогою яких можна роздавати корм тваринам. Силос – це досить складне обладнання, яке в основному складається зі склопластикової колби, а також металевих опор, які її підтримують. Колба витримує дуже велике навантаження, як і металеві опори. Таке обладнання потребує досить точних розрахунків від компетентних спеціалістів, тому всі наші розрахунки всіх наших моделей ми ведемо в Німеччині в Інституті структурних пластиків. Для спрощення роботи з нашими силосами для клієнтів ми розробили і погодили типовий проєкт застосування, а також маємо позитивні висновки Укрбудінвестекспертизи, що робить придбання і користування нашими силосами безпечним. ТОВ М Д С включено в перелік виробників українського обладнання для агропромислового комплексу, вартість якого частково компенсується за рахунок коштів з державного бюджету. Запрошуємо користуватись нашими силосами. YASLA – це новий стандарт безпеки та якості.